Тож, ми переходимо до нашої наступної практики. Цей код трішки відрізняється від попереднього, тому що тут вже написано функція blackCat. Тобто одразу ми прописуємо, що ця функція буде називатися blackCat. І завдання таке, що нам потрібно дописати ще одну функцію, ну і, власне, із цим трішки погратися. Як ви можете зараз побачити, у нас є функція blackCat, як ми вже казали, яка буде виводити назву blackCat. Все доволі примітивно і насправді взагалі дуже-дуже просто. Сподіваюся, що ви зараз встигаєте за мною. Також у нас є наша головна функція, у якій вже прописані деякі рядки, в ній вже прописана деяка умова, яка вже буде виводити, власне, викликати наші функції. Тобто, як ми бачимо, ось blackCat, у нас вже є така функція. І якщо умова не буде реалізована, то ми використовуємо іншу функцію, яка називається whiteCat. І у коді ми її зараз не бачимо, тому що нам потрібно її, власне, прописати самостійно. Тож, також ви можете побачити тут, що трішки немає тут умови взагалі, і цю умову ви можете прописати її самостійно. Ну, наприклад, моя умова буде така, що якщо кіт важить більше, ніж 10 кг, то він буде чорний. А якщо він важить там менше 10 кг, то він буде білий. Або якось, ну, у такому плані ви можете написати взагалі будь-яку умову. Можливо, там, якщо цей кіт старий, то він є чорний. Ну, взагалі все, що вам спаде на думку. Нам потрібна практика. Нам потрібно усвідомлення того, що ми взагалі робимо. Тож, ми вже можемо переходити до нашої практики, вже почати писати. Тож я пропишу, якщо x, тобто розмір або власне, кілограми мого кота менші за 10, то це буде чорний кот, а якщо ні, то це буде білий кот. Ну, ось такий от у мене дуже примітивна умова, лише я розумію, що якщо кіт такий невеликий, то він є чорним. І нам зараз потрібно прописати нашу нову функцію, яка буде називатися білий котик. Тож, перед нашою функцією int main нам потрібно прописати нашу функцію whiteCat. Це доволі просто. Після цього ви бачите коментар "Your code goes here". Будь ласка, цей рядок ви можете прибрати і замість нього вставити, власне, нашу функцію. Але це ще не все. Ми отримали дві функції. Нам потрібно замінити blackCat на whiteCat. Тож у нас вже є наступна наша функція whiteCat і є ще одна функція blackCat. Як ми побачили, усі функції у нас вже є, тож воно вже буде працювати. Але воно буде працювати неправильно, тому що ми тут будемо казати, що це blackCat. Просто змінимо його на white.
Тож, все дуже-дуже просто. Це і є наша практика, вона вже працююча. Тож, зараз ви можете її потестувати. Ви можете натиснути на клавішу F9 або запустити її. Ну і зараз пропишемо взагалі будь-яке число, яке нам спаде на думку. Ну, нехай це буде число, о, яке тут можна. Ну, взагалі будь-яке число, якщо у вас там до 100, то ви можете написати там 99. Тож зараз я прописав одиничку, ця одиничка менше за 10, тож маю вивести Black Kit. Все дуже просто, так. І зараз ми протестуємо знову. Пропишемо, наприклад, 11. Ну, 11 кг важить мій кот, значить, це білий котик. Все дуже-дуже просто, наша умова вже працює, наші функції вже працюють, і взагалі програма працює. І, власне, якщо ви будете програмувати далі, то на функціях тримається майже усе програмування.